Році буде наступ на Україну з боку Придністров'я?
Поки ні. Слава Богу, не бачу. Але знову ж таки, в них є можливості, і вони намагаються ці можливості реалізовувати. Для них це гора. Гора – це, ну, перешкоди, дуже серйозні перешкоди.
А гора — це що в твоєму розумінні?
Ну, перешкода. Гора, люди не можуть пройти.
Перешкода. А хто їм перешкоджає? Давай подивимось, хто перешкоджає?
Що або хто їм перешкоджає?
Давай, що, давай.
Можливості нема. Тобто нема, в них зв'язані, бачиш, подивись на цю картинку, зв'язані руки і ноги, вони щось не можуть зробити. І це пов'язано саме чомусь з природою, мені показує. Природні якісь моменти. Але, ну, я не бачу нападу, звідти нападу я не бачу.
Окей, давай так подивимося. В нас є, ти говориш про ці вибори, да, вибори 28 вересня, дуже близько вже, да? Я тебе питаю, яку силу, чи пройде в парламент в Молдови сила проросійська? І яку вона матиме, яке вона матиме становище?
Поки що ні. І знову ж таки, я тобі кажу, я для чого попереджую? Для того, щоб людей якомога більше розказало про оцю ситуацію. І це може, тому я ж кажу, що можна все змінити.
Мгм. Окей, зараз я тебе, знаєш, як спитаю тоді. От дуже цікава тема, що виходить, що все, що пов'язано з ліквідацією САП НАБУ, і там сьогодні дзвонила Урсула фон дер Ляєн Зеленському і говорила, що занепокоєна, що страшно плаче, не може витримати, що це робиться, об'ясніть мені все. І вони говорять, що, по-перше, це зупинка шляху української євроінтеграції. Давай, оця ситуація, вона якось вплине на євроінтеграцію, якої у нас немає євроінтеграції, не факт, що ми там будемо, бо більшість майстрів не сильно бачать нас в Європейському Союзі або, може, в інших союзах. Але я тебе питаю, чи зупинить це євроінтеграцію України?
Ні. Колесо. Ні, не зупинить. Я тобі ще раз кажу, я впевнений, що багато чого робиться саме за наказом деяких структур Євросоюзу. Тому для мене ні. Я все одно нас бачу в Євросоюзі. Те, що вони там хтось когось не бачить, я бачу.
Ось питання з чату. З чим пов'язані такі масштабні обстріли Одеси? Ну, дуже багато останнім часом. Чи не пов'язані це, чи нема тут зв'язка, знаєш, з цим?
Так з чим пов'язані? Так я ж кажу, що ви мене, будь ласка, зараз уважно послухайте. Я вам ще раз поясню, ціль Путіна – Одеса. Дуже глобально він хоче це захопити. Тобто він хоче захопити ось цю частину нижню України, розумієш?
Мгм. Мгм.
Повністю таким шлейфом дійти.
І Одеса для нього — це один із найпривабливіших шматочків.
Мгм.
Тому він шукає зараз можливості, всякі можливості. І обстріли будуть в Одесі дуже сильні. І от в серпні місяці дуже сильні будуть обстріли. І в вересні місяці. Він, розумієш, він же ж хоче прям максимально себе реалізувати там. І один з дуже важких таких періодів, він же ж чекає, що Молдова здасться.
Мгм.
І він, ну, ж розумієш, коли країна не дуже багата, коли країна інколи, знаєш, є люди, які не дуже образовані, і коли нема грошей, люди злі і не розуміють, що відбувається, а це не проблема влади. Розумієш, влада робить все, що можливо. А вони намагаються максимально давити на те, що типу, ось дивіться, влада – це влада. Це не влада, це те, що Путін напав на Україну. Всі країни поруч відчувають цю негативну ситуацію.
Мгм.
Якщо Путін не нападав, цього б не було ніяким чином. Для Путіна він же шукає собі союзників, він їх не може знайти ні у кого, розумієш?
Мгм.
Союзники зливаються. Тому, звичайно, Молдова – це такий прям перспективний зараз для нього шматок.
Мгм. Окей, тоді спитаємо трошки з чатіка. Ось Оля тут пише в чаті, що вона там дивилась якесь відео. Ну, я якось обговорював те, що Ільхам Алієв, президент Азербайджана, сказав, щоб Україна трималася, щоб не здавалася окупація, щоб не приймала це. І тут розговорюється, що це, давай так, до чого це він казав? От з чим пов'язані його слова?
З чим пов'язані його слова? Ну, там, ти знаєш, там такий теж жук своєрідний.
Мгм.
Дуже вигідно йому зараз це казати, тому що він відчуває, що він, знаєш, багато хто чого знає. Тому він зараз так, всі почали якось по-інакшому розмовляти з приводу України. Всі так різко почали підтримувати і дуже різко, чітко висловлювати свою думку з приводу України. Значить, вони щось знають. А що знаю я на даний час? Це гра своєрідна, давай так. Я не бачу, що він якимсь чином буде в цій грі, його там не бачу, але це, ну, павук, який плете свою паутину, розповідаючи, що типу, ось тримайтесь. Ні, кожен сам за себе.
Мгм.
Ось так.
Давай так, все-таки, ну ти бачиш, що війна завершиться чи ні?
Да, я бачу, що війна завершиться. Ну, давай не в 25-му році, давай. Не питай мене вже про ці роки, тому що вже просто нема сил всім пояснювати, що це не від нас з вами залежить, не від екстрасенсів це залежить.
Мгм.
Це залежить виключно від людей. Ще раз пояснюю.
Мгм.
Виключно від людей, а не від майбутнього. Кожен може впливати на майбутнє нашої країни. Ось, наприклад, ви донатите зараз ось сюди.
Ви впливаєте на хід війни, ви допомагаєте нашим Збройним силам України. А сидіти і казати, а що я можу допомогти? Ну це тому всі впливають на хід війни. І на його припинення також можуть впливати люди. Тому треба зупинитися всім, запитати, а коли там завершиться, а що там завершиться? Завершиться абсолютно так.
Мгм. Окей, давай подивимо. Люди просять подивитися Чернігів. Було питання про Чернігів на найближчий час.
Плюс-мінус зараз добре, але дивись, найближчі, напевно, тижні 2-3 будуть щось, бачиш, блискавка.
Мгм.
Ну, це якісь удари чи щось в такому форматі.
Мгм. Мгм. Окей, дивися, багато от ми зараз знов прибули в Стамбул, да, знову президент говорив там з не президент, а делегація говорила з президентом Туреччини.
Мгм.
От ми розуміємо, що Туреччина зараз такий серйозний гравець, да, на цьому ринку нашому перемовному. Яке місце займає зараз Туреччина в закінченні війни і чи будемо мати, і як розвиватимуться далі наші стосунки?
Коріння. Дуже гарна історія з Німеччиною і дуже правильна історія з Німеччиною. Вона дуже гарно впливає.
Мгм.
Я тобі скажу, що доволі гарно по майбутньому буде. Тобто вона реально допомагає. Тобто вона зацікавлена в тому, щоб допомогти.
Мгм.
Ну, звичайно, ми маємо розуміти, що вигоди у них є різні і цікавості різні.
Мгм. Мгм. Вигода, я тебе питаю, яка їхня вигода в Україні? Давай, Туреччина і її вигода в Україні. Що вона матиме все-таки? Який вплив вона матиме в Україні?
Чи буде мати вплив Україні? Ні, мені здається, що після того, як все закінчиться, буде доволі такий, знаєш, закрита така історія з Україною. Навряд чи ми будемо такі прям друзі-друзі.
Мгм. Ну, от дуже цікавий така була коментар. Один експерт, ну, є мільйон експертів в нашому житті, що НАБУ перетворилися на філію ФСБ.
Мгм.
Тобто, давай так, реально, чи була це філія ФСБ? Тобто НАБУ, ну, співпрацювало з ФСБ? Ну, цікаво, бачиш, люди, мільйон інформації, розумієш?
У людей зараз в голові каша. У людей зараз в голові каша. І мислити треба трошечки критично, а не так, як вони. Ні, Боже збав. При чому тут? Ні. Всі, хто мали відношення до російського цього всього діла, вже вони всі давно там нікого немає. Тому заспокойтеся, будь ласка, і не пишіть Херню.
Мгм. Ні, ну подожди, а ти мені скажи, ну все-таки, ну ти ж пам'ятаєш, ти ж читав, да, що їх там, питаю тебе так, хто, їх же там знайшли якийсь слід ФСБшний, все-таки, хто співпрацював? Там якісь були ж криси, по-любому?
Так то усюди є ці криси. Ну, типу, що ви зараз, дивіться, ви зараз що хочете? Усюди є криси, усюди, досі є у владі криси. Да, ну так ти подивись, тільки оця Безугла чого вартує.
Мгм.
Розумієш, тут справа не у тому, що там і усюди є криси, усюди, усюди.
Мгм. Ну да, і це так, знаєш, не це так неприємно, бо ти наче, знаєш, ждеш чогось краще, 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 а потім думаєш: "Блін, ну та що це таке робиться? Вони що, неистребимы, типу їх не можна нікуди діть, вони постійно десь є".
Ну, слухай, коли ти хочеш змінити майбутнє нашої країни, ти маєш розуміти, що воно треба його з корінням, інколи з корінням виривається ці бадюки, а інколи залишається це коріння і продовжує проростати. Але для цього потрібен час. І якщо ви думали, що для того, щоб іскорінити всі російські оці всі речі і Росію із України за там 1, 2, 3 роки, це неможливо. І тут в більшості пов'язані знову ж таки люди, які досі мають позиції проросійські. Ну, дуже скандал за скандал.
Мгм.
Алхім он чого варта тільки. Розумієш? І досі твоя любима Тіха теж любить поставити інколи російську музику в ці ну так тут що, давайте всіх іскоренять. Давайте це робити. Я нічого проти ні Алхім, ні Тіхої не маю. Це їх вибір абсолютний. Вони хочуть слухати, слухайте. Ну, але ти говориш про те, що там та є такі криси, там та є. Ну так у нас починати треба з людей, з нас самих, з наших якихось вподобань.
Мгм.
Розумієш?
Мгм. Окей.
Тому це дуже важливо.
Окей, давай, ось ми з тобою поговорили про Одесу, і ось Марія каже: "Подивися загрози для Одеси".
Зараз найближчий час, дивись, ну я ж вже казав про загрози на Одесу.
Ні, не про наступ, а про загрози.
Ні, я казав, що будуть обстріли по Одесі, і вони так бажають. Да, будуть. Найближчий час, я вам скажу, 2-3 тижні. Будьте дуже обережні. Дивись, вони там зараз намагаються максимально шукати якісь місця, де можуть бути якісь важливі люди або важливі якісь, на їх думку, об'єкти.
Мгм.
Але, як завжди, вони попадають абсолютно просто в звичайних людей.
Да.
Бо, ще раз кажу, в них застаріла інформація. Інформація, яка іде в форматі старого чогось.
Це що значить?
Ну, старі карти, знаєш, ну, у нас же в Чорнобиль пішли в свій час.
А!
Розумієш?
Ну да, це зрозуміло. Ось питання від Ксенії. Дім, дивіться, будь ласка, з Максом Черкаси по загрозам.
Черкаси.
Буде в Черкасах загроза? Зараз ні, я не бачу. Але в будь-якому випадку ворог зараз буде дуже скаженим. Особливо, я ж кажу, що зверніть, будь ласка, на вересень місяць. Будь ласка.
Мгм.
Не впевнений, що там будуть якісь прям ядерки, я такого не бачу. Але будуть серйозні обстріли, звичайно.
О, Ірина Лучик просить, каже, подивись Чернівці.
Чернівці. Ні, поки не бачу небезпеки.
Тобто це були якісь зальотні, це не буде таке на постійній основі, що вони було, да?
Ну, я ще раз кажу, що на даний час плюс-мінус підготовка до вересня.
Ну, а що ти бачиш в вересні? Це удари по містах, це інфраструктура, це зміна влади. Що буде в вересні?
Те, що ти зараз перечислив, все буде.
Що? Це ж дуже щось дуже гаряче, ти ж знаєш. Це.
Дивись, ні, так дивись, ну ми ж всі хочемо змін. Ну, Всесвіт нам готує зміни.
Та вже ж наче вони йдуть, ні?
Так вже йдуть, ну, звичайно, вже йдуть. Дивись, скільки людей зникає кожен день. Чого таке вбивства починаються. Починаються розборки, розумієш, у владі.
Мгм.
По мені так хай вони самі себе там повбивають вже нарешті, і вже нові зайдуть якісь адекватні. Розумієш?
Та почекай, вже нові адекватні мали зайти.
А?
Вже нові адекватні мали зайти раз.
Ну так де їх? Їх що, пускають? Просто дивись, багато диванних таких критиків, які вийдуть на Майдан, покричать і підуть додому.
Да.
А дуже мало тих, хто прийде у владу і скаже: "Я готовий зробити зміни, я готовий надати вам інформацію, вирішення питань".
Мгм.
Розумієш? Дуже багато людей можуть вийти на Майдан і кричати "Геть владу". Ну добре, тоді давайте якісь конкретику якусь.
Мгм. Просто ж дивися, бачиш, дуже багато зараз почали писати, що Зеленський, ну, типу, цей закон якось може там пом'якшить, і це буде означати, що люди будуть ходити на протест і продавлювати, що хочеш. Це так означає? Що тепер можна під будь-яку тему зробити протест, зігнати людей і продавити будь-яке питання.
Ну, не ти не дивись, ти ж там же ж не всі такі тупі люди, які там сидять у владі. Все ж таки є люди, які і дуже багато позитивних законів роблять, по-перше.
Мгм. Мгм.
А по-друге, сама ситуація дійсно дуже крінжова, і ти ж сам прекрасно це розумієш.
Мгм. Та да, по-різному буває. Там різні люди є. Давайте скажемо, що не всі, знаєте, не всі однакові, там є різні і
Ні, так ні, та для людей всі однакові. Ти розумієш, всі погані, всі Люди, дивись, я не вступаю ні за кого.
Так.
Мені вся ця історія крінж. Просто це взагалі не просто нонсенс. Але розумієш, в чому нюанс? Ситуація в тому, що коли ти проти чогось, дай конструктивну критику, дай якісь, ну, типу, от дивись, я проти цього, тому що я хочу, щоб було отак, отак і отак. Давай якісь конкретні призначення, давай якусь конкретну пораду.
Мгм.
Тому що кричати "ми проти", ну окей, ми проти. А що робити тоді, щоб не було цього?
Мгм.
Розумієш? Тому що це ж все це пов'язано з цим.
Мгм. А ну, Макс, давай подивимося з тобою Івано-Франківськ, ось пишуть, подивіться вже Франківськ, подивіться, бо я сьогодні не дивився Франківськ, не дивився Франківськ.
Франківськ, Франківськ. До речі, захід України в них теж доволі пробивається. І це пов'язано, до речі, з якоюсь водою. Слухай, ти не знаєш, може, хтось у Франківську, розкажіть, чи є якийсь водоканал у Франківську, чи просто бачу якусь, типа, знаєш, як колесо з водою. Що це може означати? Просто не знаю.
От, я просто ніколи не був у Франківську. Зараз подивлюсь, може, там є озеро. Зараз не має бути озеро в центрі, або щось таке хоч схоже на озеро, там є озеро. Достатньо велике. Міський парк Шевченка, міське озеро велике.
Мгм.
Річка є, як не крути.
Щось десь пов'язано з водою.
Навколо нього річка.
Буде якась небезпека.
Чуєш, сьогодні цей день буде таке.
Немає ніякого водоканалу там?
Та, звісно, водоканал має бути, це ж місто велике, там по-любому є водоканал.
Щось з водою, коротше, пов'язано треба.
Дивись, питаннячко таке до тебе. Там річка Бистриця Соло... О, Господи, така назва Солотвинська. Бистриця Солотвинська, таким вона гачком заходить навколо міста. Люди пишуть мені цілий день: Дім, а може це все, що зробиться, це відволікання уваги від чогось серйозного? От давай так, оці всі протести, НАБУ, САП, щось воно так все різко виникло, ці Кіт Келлог приїжджав, воно і почались ці зміни, новий прем'єр-міністр, там перетасовка, того туди, там перекриває, там то в той кабінет, той туди, ховають, переховують, знаєш, міняють таблички. Але може це відволікання від чогось?
Ну, це може бути і відволікання, але це воно і може бути, до речі. Ти знаєш, я тобі скажу, що це воно два в одному: і відволікання, і серйозні зміни.
Мгм.
Але так, відволікають від чогось, ти правий.
А від чого відволікає? Подивимося, яку інформацію цим
Якась інформація пов'язана з владою. Якась людина, яка пов'язана з владою, щось там відбувається. Але це, знаєш, типу, за 10 замками.
Мгм.
Ну, добре, що з чим воно пов'язано?
З людиною, з людиною. Темні волосся чоловік. Високий. Хто це може бути? Хто знає?
А що ця людина робить? Типу, що зараз, ну, що вона
Тікає, тікає. Щось пов'язане з людиною, яка тікає. Хтось, може, знає, що. Бо я ж взагалі, ну, типа, мені ця історія.
Хорошо, ну, все одно про це треба говорити. Давай так, ти кажеш, що пов'язано, щось приховують. Тобто під цей шумок щось хочуть зробити. Так, що під цей шумок зробиться? Або хочуть зробити?
Ну, вже зробилося. Не зробиться.
А, вже.
Вже зробилося.
Давай так, про зброю.
Відволікання, ну дивись, тут не глобально відволікання. Тут все ж таки і так, і так. Але так, і в чомусь ти правий з приводу відволікання від чогось такого. Угу.
Мгм. Питаю тебе, сьогодні було багато інфи про те, що ми таке робимо, типу, демократія вмирає, і Євросоюз ну, взагалі перестане нам давати зброю. Типу, все, капець, нічого не буде, жизни не буде, і зброю не дадуть. Давай так, чи вплине це хоч якось на постачання зброї?
Я не розумію, просто зараз піднімати ось все це діло, я б, ну. Та ні, будуть давати зброю, як і давали. Ніхто нічого, ну, типа, ніхто нічого не змінить. Як було, так і буде.
Мгм.
Проблема заключається у тому, що дуже багато людей дуже люблять драматизувати.
Да.
Я тобі скажу, що ладно, я тобі нічого не буду казати, тому що у мене своя є думка, яку я впевнений, що багато не підтримає. Але я тобі скажу, що дуже багато людей, які дуже багато говорять, дуже багато хочуть усім поради давати, але по факту самі нічого для цього не роблять. У кожної людини є можливість потрапити у владу. У кожної людини є можливість змінити майбутнє. У кожної. І сидіти і казати, що типа там хтось моє майбутнє змінює.
Мгм. Хорошо, то есть на цих мітингах вже були помічені Клички, Притули, там, Железняк. І ми ж розуміємо, що ці люди використовують інфопривід для створення своєї політичної кар'єри.
Це в першу чергу. Це в першу чергу.
Мгм.
Всі ці люди – це хайпажори, які дуже люблять бути в центрі уваги.
Мгм. Давайте з цих мітингів виросте новий гетьман, нове публічне обличчя, яке здатне всіх об'єднати навколо себе.
Ні, не виросте.
Да. Хорошо.
Вони закінчаться рівно так, як почалися.
Ось що пишуть, що Крим під масованим обстрілом ракет, дронів просто під час переговорів в Стамбулі. Вибухи лунають один за одним. Ну що це?
Клас.
Давай так, це типа Анкара, ну, типа, да, Туреччина дає дозвіл на це все, правильно я розумію?
Клас.
Спитай так. Тобто вони, ну, це ж щось показує, тому що є ж язик, мова перемовин, розумієш?
Для чого це робиться? Ну, це класно. Це, по-перше, дуже спланована класна історія.
Мгм.
Відрізати щось хочуть. Вони щось знайшли. Дивись, в Криму щось знайшли. Це ж в нашому форматі ми ж реально шукаємо, розумієш? В нашому форматі ми шукаємо якісь місця і в них стріляємо.
Да.
Це ж вони дебіли стріляють в людей. А в нашому випадку тут гарна зміна йде. І вони знайшли якесь слабке місце. Туди вони стріляють.
Мгм. Блін, а це якось, ну давай так, це якось вплине на повернення України в Крим? Чи це просто, типу, просто як показ сили, що ми теж можемо вас бити?
Ні, поки що ні.
А?
Навіть я не запитуй мене, поки що ні точно.
Ну, хорошо. Окей, любесенькі, такий у нас вийшов ефір з Максом, давно його не було, і радий. Ось пише Наталя, що дай Бог. Тому я дякую тобі, Макс, за прекрасний ефір. Ми зробили багато сьогодні інсайтів, виділи про Молдову, я теж за неї переживаю, це Придністров'я, воно реально як порохова бочка для всіх нас. Тому повідомлені, давайте, щось робіть, знаєте, дивіться, хто з Одещини, з Бессарабії, знайте, що там теж може бути небезпека. Макс, дякую тобі за прекрасний ефір.
Там дивись, там не те, що буде там буде небезпека у березні місяці, коли будуть вибори.
Любесенькі. А, по-любому.
Там буде реально переворот. Згадаєш мої слова ще в березні місяці. Я тобі ще раз кажу, ми можемо на даний час все це змінити. Тому я і вийшов для того, щоб попередити всіх людей, які можуть допомогти передати цю інформацію, що все ж таки зараз Молдова може боротися, і вона буде боротися.
Мгм. Мгм.
Тут лише питання от в цьому, розумієш?
Ти знаєш що? Тут я, ну, в мене теж була думка раніше, а чого б Збройним силам не злагатися з Молдовою і не евакуювати це Придністров'я просто? Що?
Тому так.
Давай подивимося.
А ти хочеш подивитися, чи будуть...
Давай. Чи буде така кооперація, синергія Молдови з Збройних сил України на те, щоб ліквідувати це Придністров'я і зробити його частиною Молдови?
Дивись, в тому то і нюанс, що зараз нам потрібна допомога Молдови і нам підтримка Молдови потрібна, як ніколи.
Да.
Розумієш, ворог там, ворог дуже багато людей, які там підтримують.
А, вони слабкі. Молдова слабка. Ну, вона ж, по-перше,
Цю Тому, ну, так.
Молдова слабка країна, ми розуміємо, що це не Україна. І до того часу, що українці вивезли тут дуже багато грошей, побудували будинки, купили квартири, Молдова розрослася, зробила собі інфраструктуру за ці 2-3,5 роки. Ну нічого.
Я ж знаю, що в тебе також дуже багато людей дивиться з Молдови. До речі, вам привіт. І мені хочеться навпаки, щоб максимально наше відео з тобою розійшлося, щоб люди побачили, що відбувається, що Одеса зараз дуже сильно залежить від оцієї ситуації, яка буде відбуватися в вересні місяці.
Да, окей. Удачі, дякую всім, любесенькі, ви в мене найкращі. Дякую, що обираєте мене 2 рази в день і ще один раз вночі. Я від цього безмежно заскочений і щасливий. Максе, дякую тобі. Щасливо.
Дякую всім. Дякую.